В одному городі жила вдовиця, прийшла до судді, а в тому городі був суддя. Яка характеристика? Бога ся не бояв і людей ся не ганьбив. О, яка характеристика! Нині таку характеристику можна дати нашим современним журналістам, по телевізору виступаючим, осознають, що вони неправду кажуть. Бога ся не боять, людей ся не ганьблять, но зарплати мають високі. Вдовиця пішла захищатися. Била в двері вдовиця доти, доки сам суддя свою характеристику знає. Хоч я й суддя, Бога ся не бою і людей ся не ганьблю, но так ми надоїла та вдовиця, що піду захищу її, аби отстала від мене. Сам Господь нам каже, ну якщо вдовиця без грошей добилася у поганого судді, щоб її захистив, так ви, люди, почому не молитеся до Бога Небесного, коли той кожний день чекає нашу молитву, і ми би ся молили: Боже, Отче Небесний, судіє неба і землі, поможи мені, дай мені поміч, подаруй мені поміч, відкрий очі, дай мені силу. Спішімо і ми з вами на сей святий вечір молитися, проситися на поміч Божу. То й ми тим самим просимо: Боже, поможи і нашим людям, котрі перебувають у судах, у гоненнях, уберегти їх від якихось лишніх кроків, держатися віри во Христа, надію на Бога не тратити, а пам'ятати, Бог явився во плоті нам на ріці Йордан. На Йордані чуємо голос, де Отець Небесний говорить: «Це є Син мій возлюблений», Син приймає крещення, Дух Святий сходить в виді голуба і освящається воно єстество. І співаємо на вечернях такі пісні. Колись Адам нарушив заповідь Божу, нарушив пост, поїв запретний плод, заражений плод, заразився гріхом і вніс у нашу природу смерть, то на Йордані відкриваються небеса, і Син Божий збирає на себе місію взяти гріхи людей на себе і розп'яти їх на кресті, третій день воскреснути і в славі вознестися на небеса. Боже, благослови наших людей в цей прекрасний святий день, на святий вечір, як співаємо в піснях, коли печуть киричун.
Ми розуміємо, яку важну роль грають наші церковні праздники, як вони окриляють нас, як вони создають нам особое чувство жизни, жизнерадосності, навіть тоді, коли тя готові покусати у многі злі люди сього світа, котрі і закони приймають, а прийняли закон, що вони не відповідають за свої губительні закони, а мало ще новий свіжий закон, будеш критикувати того чиновничка, що влізся в релігію, вмішався та вмішався в церковні календарі. Не можна. Вже будуть тепер судити кожного, хто буде критикувати того з небес упавшого чиновника, якого не може не критикнути, а терпіти його безобразіє. А ми подумали собі, світ дійсно показав, наскільки він далеко від Бога, від церкви, а ми додаємо: Божа Мати, ти любиш наш народ, жителів Закарпаття, всю нашу Україну бережи, да всіх наших людей тепер розселилися по Європі, по цілому світу. Всіх бережи, Божа Мати, а в добрий, мирний колись час приверни їх всіх на рідну землю. Бо лиш так поступаючи, маємо добрий настрій у душах, не маючи ніяких ворогів. І особливо не бажаючих тих чиновників критикувати, тому що толку з того мало, вони все одно не чують і не справляються. А ми віримо, що у вічності Бог, видя наші добрі поступки, і тут на землі зробить нам приємні умови чути себе дітьми Божіми, а в вічності і наслідниками Царства Божого. Амінь.